Третя фаза Ashes of Creation Alpha 2 офіційно затримується. Для тих, хто на каналі новенький та може бути не в курсі, за планом третя фаза мала розпочатися вже 4 серпня. Та не поспішай ховати гру та скіпати це відео. Нічого драматичного не сталося. Оновлений дедлайн не такий вже й далекий, це 26 серпня. Зараз ми пробіжимося по офіційній новині від розробників, і я поділюся думками, чому вважаю, що перенесення релізу – це правильне рішення. Спершу давай розглянемо новину від Intrepid. У міру того, як наближається фаза 3, ми хочемо на мить зупинитися і поділитися деякими результатами, яких ми досягли під час подорожі в Альфа 2, а також розповісти, що чекає попереду. Протягом останніх кількох місяців ваша участь і зворотній зв'язок допомогли нам глибше опрацювати ключові системи та підвищити продуктивність. Завдяки вашим зусиллям ми досягли суттєвого прогресу в таких напрямках: динамічна сітка та продуктивність серверів, покращене балансування навантаження та оперативність реагування у реальному часі по всьому світу Верра. Особисто я не помітив великої різниці в дні тестувань, проте гравці повідомляли, що дійсно стало комфортніше грати. Перехід на Unreal Engine 5.6, краща система освітлення, стабільність і загальне полірування. Тепер гра дійсно показує стабільніший FPS навіть на максимальних налаштуваннях графіки. З візуальних змін можу відмічити покращений ефект намокання після дощу та більш якісне освітлення. Аналіз часу до вбивства TTK допомагає точно налаштувати темп боїв та здоров'я ворогів. Розробники провели кілька активних стадій тестування, щоб зібрати якомога більше відгуків щодо TTK в PvE від першого до останнього рівня прокачки. PvP-задроти. Про вас теж не забули. Досвід новачка, зокрема, як швидко гравці отримують маунтів, інструменти та знаходять перші квестові хаби. За час гри на PTR я не помітив разючих змін у тому, як виглядають перші години гри. Усе ще недостатньо підказок та скеровування новачка, прогрес вузлів і поведінка гравців. Ми відстежуємо, як гравці взаємодіють зі світом, прокачують вузли та приймають значущі рішення. Тестування системи гільдійського сховища, впровадження та ітерація спільного сховища для гільдій, забезпечення функціональності, безпеки та зручності для організованої гри. І ще багато іншого. Але ми ще не закінчили. Щоб фаза 3 відповідала заданому рівню якості, ми використаємо найближчі тижні для подальших ітерацій, полірування та тестування. Враховуючи це, Альфа 2 фаза 3 розпочнеться 26 серпня 2025 року.
На чому зараз зосереджені розробники? Anvils, ковадла. Розробка зони Anvils вийшла складнішою, ніж очікувалося. Тому ми беремо додатковий час на доопрацювання нової стартової області, інтер'єри, контент, візуальні орієнтири й органічна подача сюжету. Хоч ми й не прагнемо до контентної паритетності з початковою зоною Riverlands, ми хочемо забезпечити повноцінний золотий шлях, що проведе вас через стартові села, ремістичні POI, кишенькові підземелля та розвиток тутешніх вузлів. Вузли четвертого рівня та система васалітету. Нам потрібен додатковий час для покращення нодів четвертого рівня, оформлення середовища та вдосконалення інтерфейсу, пов'язаного з васалітетом. Ці системи є ключовим кроком у формуванні світу через вплив гравців і сприянні здоровій конкуренції між вузлами. Вже зараз можна сказати, що вузли четвертого рівня виглядають достатньо солідно. Дерев'яний частокіл змінився на високу кам'яну стіну, домівки стали більші, охайніші, додався новий район. Хоча прикро, що наразі це все призвело до зменшення вільного простору. Ринкова площа і так була тісною, а тепер це схоже на кошмар клаустрофобіка. Та все ще є надія, що вони встигнуть допрацювати планування до старту фази. Досвід новачка. Вдосконалення раннього ігрового досвіду новачків у зонах Anvils і Riverlands потребує ітерацій. Найближчими тижнями ми працюватимемо над цим, залучаючи тестерів на PTR. Для багатьох це звучить досить комічно. Тестувати на PTR гру, яка ще в альфі, тобто тестується на умовному live-сервері. Але така вже моя реальність. Освітлення, мапи та інтер'єри. Термінова інтеграція зони Anvils вплинула на суміжні напрямки, як от освітлення, звук і UI. Додатковий час буде використано для покращення атмосфери, інтер'єрів і навігації у ключових районах Anvils. Економіка та ребаланс характеристик. Рефакторинг економіки зачепив кожен аспект гри і вимагає значних зусиль від команди. На основі нещодавнього фідбеку та даних ми продовжуємо переробку винагород, вартості предметів, масштабування тощо. Ми використаємо додатковий час на PTR для тестування і налаштування цих систем, аби забезпечити вдалий старт фази 3. Динамічна сітка, сервер-воркери та загальні покращення світу. Цього місяця ми досягли великого успіху разом із нашими чудовими тестерами на PTR. Нам вдалося в режимі реального часу відокремити та прибрати сервер-воркери із динамічної сітки. Протягом наступних тижнів ми продовжимо оптимізацію бекенду для підтримки більших і стабільніших середовищ гри. До офіційного старту фази 3 нас чекають сервер Шоль, Як і раніше, буде доступний щочетверга з 8 години вечора за київським часом і закриватиметься щовівторка о 8 ранку. Публічний тестовий світ PTR буде доступний цілодобово без вихідних, за винятком періодів оновлень. Івенти від Intrepid продовжаться як на Шоль, так і на PTR, щоб підтримувати інтерес і збирати цінні дані. І на сам кінець цитата від дедлайн майстра Стівена. Як і в будь-якій активній розробці, трапляються затримки. Ми зосередимося на нашій роботі, описаній вище, і надаватимемо оновлення в міру того, як ми продовжуватимемо тестування на PTR. Ваша підтримка, пристрасть і час – буквально все для нас. Ми створюємо Ashes of Creation разом, і саме ваші відгуки формують кожен наш крок вперед. Незалежно від того, чи повідомляєте ви про баги, чи залишаєте відгуки, чи просто приходите на хованки, ви робите реальні зміни. Від імені студії дякуємо вам. Тепер щодо самого PTR. На жаль, через суворий візуальний NDA я не можу показати записи, тож доведеться повірити на слово. Майже кожен день розробники оновлюють клієнт і додаються різноманітні покращення та свіженький контент, хоча інколи й не найвищої якості. Є речі, над якими ще дійсно треба попрацювати. В першу чергу варто відмітити нові раси. Нікуа дуже няшні. Хоча під обладунками не завжди розбереш, де Нікуа, а де Дюнір. Пайрей теж цікаві та виглядають значно краще за своїх імперських побратимів. Ренкай очікується трошки згодом, після релізу фази 3. Редактор персонажів отримав незначні косметичні зміни та непогані можливості скалпінгу. Також мав нагоду випробувати нові типи зброї – рапіру, одноручну та дворучну сокири, дворучну булаву та спис. Наразі відчуваються більше як рескін, а не дійсно щось нове. Оновили взаємодію з маунтами, інтерфейс, квести, дорогам повернули баф та краще вписали їх в ландшафт, додали систему ящиків, динамічні PvP-зони та багато іншого. То чому ж перенос – це добре? Ретельне тестування такої кількості оновлень потребує багато часу, як виявилося, більше, ніж запланували самі розробники. У мене були підозри, що перенос неминучий, і я очікував вихід фази 3 аж десь у жовтні. Проте все не так погано, реліз має бути вже 26 серпня. Разом з багатьма іншими гравцями, що залетіли на другу фазу та пережили старт фази 2.5, я пройшов через пекло багів та лагів і знаю, наскільки лайняним може бути цей перший досвід. Фаза 3 для багатьох стане першим знайомством зі світом Вера, і добре, що розробники врахували попередні помилки та уникнуть невиправданого поспіху. Запустити напівсиру фазу з купою проблем та без обіцяного контенту, чи затримати реліз на 3 тижні і зробити як треба? По-моєму, вибір очевидний. Тож вкотре повторюю, це альфа.
Справжня, без прикрас. Як і багато інших крієйторів, я вважаю, що саме фаза 3 може бути ідеальним моментом, аби залетіти в гру, помацати наявний контент, отримати свою порцію драйву. А як не зайде, то refund ніхто не відміняв, тому ніяких ризиків. А у коментарях під відео є посилання на наше українське ком'юніті у Discord, гільдію, мій Telegram та Twitch канали. Маєш гру та хочеш грати разом? Приєднуйся до Ukrainian Pub. До зустрічі у Верра!